Життя не тут. Жовтень, листопад вже майже настав, і росіяни цілком собі чудово співжиють з тотальною війною. Не просто співмешкають, а навіть одержують від цього садомазохистське якесь таке задоволення. Ще давайте, Владимир Владимирович! Деякі народи Кавказу, звісно, трохи побузили, не зовсім російські раби все-таки, але справжніх буйних швидко посадили на місця, а решта чекають реакції Хабіба. Десь щось там підпалили, десь постріляли, десь повбивали, але караван іде, по дорозі стаючи все довшим і довшим. У місцевостях побідніше посилають своїх туди на війну, щоби хоч щось корисне зробили і після себе хоч щось, окрім порожніх пляшок та боргів, залишили. У місцях побагатше йдуть, щоби не було проблем. Тому що «якщо надо, значить надо». Вся оця одна шоста частина суші застрягла в образі умовної тітки з автобуса, якщо ви бачили те відео. Їй повідомили, що для неї привезли пакет. Умовна тітка до цього капала на мізки, мабуть, своєму чоловікові, синові, братові, сусіду, що якщо він не піде захищати родину, то він взагалі не мужик, а мужик він має бути конче на війні. А коли стався черговий груз двісті, то вона рве на собі волосся і плаче крокодиловими сльозами, проклинаючи при цьому природно Україну. Ну, не своїх же ж проклинати, за таку справу можна і під статтю потрапити. Ну а потім, коли запас сліз закінчився, вона відразу вирушає вишуковувати нову жертву. Ті з росіян, які все ще видають себе за опозицію, теж пристосувалися до нової реальності. Тепер у моді бути приниженим та ображеним, але не забувати робити бізнес. На чому робимо бізнес? На корупції? Будь ласка. На репресіях? Само собою. На війні? Завжди готові. А ще краще на корупції, репресіях та війні. Три в одному. Кількість слухачів-донаторів зростає з кожним потраплянням до чергового житлового будинку в Україні. Але вибір головної теми має бути, звісно, не бутербродним. Тобто такий, щоб захопити якомога ширшу аудиторію хороших русських. Які, звісно, імперці-шовіністи, бо інших просто немає, але не путіністи же ж. Наприклад, тема «Де візи? Урсуло? Відкрийте вікно до Європи! Тварюки-русофоби!» М? Але вибір теми має бути і таким, щоб в разі чого можна було сказати, що ну ми ж проти війни, та і Путіна ми ох як ненавидимо. Список санкційний склали і всяке таке. При цьому з огляду на аудиторію відразу підправляємо заяву, тому що він армію розвалив і ми зараз з ганьбою відступаємо. А генерал Петров Водкін, нащадок генерала Єрмолова, встановив у себе вдома двадцять п'ятий золотий унітаз.
Тобто не тому, що війну почав, а тому, що армію розвалив. Весь цей театр абсурду заправляється рятуванням пілота в Ейську. Адже він ж свій хлопчик, який, щоправда, завалив літак на житловий будинок з повним боєкомплектом, але ж він батьківщину рятувати летів. Це ж все міняє. РуZкіє, що страждають від уявного європейського нацизму, з одного боку, злилися в екстазі з руZкімі, які страждають від уявного українського нацизму з іншого боку. І всі вони разом влаштували диявольську оргію з патологічними некрофілами при владі. Всі разом вони летять літаком вбивати українців, але не долітають, кидають його на житловий будинок, свій же ж, і потім рятують пілота. Отак і живуть. І не вісім місяців, а завжди. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!